Do you know?
Угорська співачка Боґларка Чемер, відома під сценічним ім'ям Боґґі, везе на пісенний конкурс Євробачення до Відня своє послання миру – пісню «Wars for Nothing» – «Немає за що воювати». Боґґі, яка перемогла в національному відборі Угорщини, торік здобула всесвітню славу завдяки унікальному відеоролику до її пісні «Noveau Parfum» – «Нові парфуми», які переглянули понад 30 мільйонів глядачів. Її стиль – це поєднання поп-музики, джазу, фолку та класичної музики.
Can you hear them cry?
Actually, my song is a hymnically pleading for peace.
Насправді моя пісня – це гімн прохання за мир.
Three composers, many inspirations, but one goal, to raise people's attention to this issue.
Три композитори, ціле море натхнення і одна єдина мета – привернути увагу людей до цієї теми. Гадаю, музика – це сила значно могутніша, ніж чимало людей гадають собі.
And I think music is more powerful than some people might think.
Моя пісня – це пісня миру, і я дуже сподіваюся, що Європа почує моє послання.
And my song is a peace song, and I really, really hope that Europe will hear my message.
I see children drawing in the stars. Soldiers walk towards the dark. Let me ask, can you justify all the eyes that will never see daylight?
For me, it's a great honor to represent my country.
Для мене велика честь представляти мою країну на конкурсі Євробачення.
And I really believe in my song.
Я покладаю великі надії на мою пісню, твердо знаю, що вона дуже сильна і стане дуже важливим посланням миру на сцені Євробачення.
I really believe in the strength of my song. And I think this kind of message, it's really important on the Eurovision stage.
Боґґі бере участь в першому півфіналі Євробачення, який відбудеться 19 травня.
Are hiding from punishment for crimes they never commit. All alone, all alone, do they deserve to die for believing something else?